Проводимо обрізку яблуні. Перш за все, що ми робимо? А ми видаляємо всі гілки зсередини, які заважають, дають тінь, максимально ростуть догори. Ми маємо звільнити <clears throat> нашу центральну частину крони, але в випадках, якщо у нас вже утворилася така кільчатка, є тоненькі гілочки, то ми можемо більше ці грубші вирізати. Ось так залишали в минулому році, нічого не втворилося, пішли тільки ростові. Відповідно, в цьому році ми її забираємо. Так ось у нас іде тоненька гілочка, ось вона утворила одну плодушку, вкорочуємо для закладання в цій частині. Ну і відповідно вирізаємо все, що дає нам тінь. В такому випадку, наприклад, ось як з цією гілкою. Да? Ось бачимо, перше знизу йде, вона сюди вилізла, у нас гілочка дає тінь, заважає. Ми її прибираємо, тут ось у нас був зріз, пішло продовження гілки. Гілки перехрещуються, відповідно, буде вітер, буде тертя, буде механічне пошкодження. Ми маємо такого не допускати, відповідно, маємо тоненьку гілочку, яка швидше утворить на собі щось плодове. Цю гілочку ми залишаємо, вона нам більш підходить для того, щоб ми залишили її довшою. Вирізаємо. Потім ось у нас йшла гілка сюди, гілка відходить знизу. І ось цей пучок пішов догори, тут був зріз в минулому році. І утворилося три гілки. Ось оце ми взагалі звідси прибираємо. Гілочка, яка йде всередину, ми вкорочуємо. Гілочка, яка йде в нас на цю гілку, ми також вкорочуємо. Гілка, яка пішла ось, це наше продовження гілки від центрального стовбура. Ми її прирізаємо, забираємо десь 1/3. Дивіться, по довжині, бо дуже багато писало людей, що і як залишати, розкажіть, скільки залишати, чому ви таку залишили. Відповідно до кожного дерева у нас залишається різна довжина. Ось цю гілочку ми залишили там 60 см. Цю гілочку ми будемо залишати 80 см. Тут ви маєте розуміти так, щоб у вас нижня частина дерева, вона була ширша за верхню частину. Не навпаки, верхня більша, нижня менша. Тому так і виходить, що десь ми залишаємо довшу, десь ми залишаємо коротшу гілку, десь ми гілочку вирізаємо взагалі. Ось ми робили зріз в минулому році. Тут у нас ось пішла кільчатка, пішло три гілки, одна взагалі подвоїлась. Відповідно, нам гілка ось всю сторону, вона нам не потрібна. Продовження ми залишаємо. Ось гілочку тут ми також можемо вкоротити.
Залишаємо приблизно 30 см для того, щоб знову у нас раз, два, три пішло догори. Можливо, одна в сторону, всередину піде, і десь якась із цих гілочок піде нижче. Ось по принципу, як отут буде не така сильно ростова, а більш плодова гілка. Ми так само вирізаємо цей пучок, переводимо на бокову. Сюди нам гілка не потрібна, це ми прибрали. Продовження ми залишили. Але коли обрізаєте, <clears throat> також маєте розуміти, що продовження гілки має бути довшим за всі бокові відходження, а бокові відходження, в свою чергу, не мають перебільшувати по товщині наше продовження, адже сокорух пішов, зупинився. Якщо ця гілочка тонша, ця товща, це у нас стане центральною, а оця гілка була у нас вже як другорядна, теж немало важливо. Ось бачимо, гілочки такі тоненькі, вони йдуть всередині під навантаженням плодів їх дещо деформувало. Одну прибрали, одну залишили. Ось гілочки так само у нас перетинаються. Ми одну гілку вкорочуємо, цю вкорочуємо, все, одна одній поки не заважають. В наступному році дивимось. Гілка у нас виходить зсередини, має на собі ось раз, два, три, чотири, п'ять плодових бруньок. Тобто ось гілка пішла, ми її виводимо далі, перерізаємо на зовнішню бруньку, тобто не на цю бруньку, яка буде йти сюди, а максимально всі залишаємо бруньки по цій частині, які будуть відходити в нас в цю сторону. Цю ми прибираємо. Наше продовження є, прирізали ось на плодову таку кільчатку. Так, відповідно, ось брунічка у нас пішла догори, ці пішли на сторону. У нас ось по цій стороні також є брунька, якщо вона дає нам сюди гілочку, вирізали верхню частину, залишили бокову. Йдемо далі. Ну, тут таких гілок по принципу такого там всередині, цих гілок буде багато. І ми, якщо в кожну гілку ми не будемо зараз проходити, ми зараз йдемо в загальному. Я думаю, ви зрозуміли. Ось навіть так само тут, ось в цій частині ми бачимо, ось у нас пішла гілочка донизу, пішла плодова, сюди пішла ростова більша. У нас ось одна є гілка, там зверху у нас є гілки. Ми спокійно можемо ось таким чином вирізати цю гілку, перевели на бокову, все, гілочка пішла у нас сюди. Тут у нас три гілки є, тут вже утворюватися от такого віника. Ось покажи, ось такого віника вже не буде, відповідно, все. Тут ми ось собі сформували гілку, буде продовження, будемо далі вести. Ось гілочка пішла на сторону, до гори. Відповідно, є місце, нема. Тут забор, тут більше тінь. Також ми тут дерен посадили для того, щоб фундамент закрити. Відповідно, ми цю гілку вкорочуємо максимально, залишаємо цю, вона йде трохи вище і буде підніматися до гори, менше вона буде заважати нам тут. Якщо ви косите газон, у вас є Знизу трава, ви можете відповідно вирізати сильніше. Тут та газонокосаркою не підійдеш, все одно потрібно косити мотокосою, тобто ми можемо собі дозволити залишати і низько гілочки, на яких також будуть утворюватись плодові утворення і буде зав'язуватись плід. Відповідно, ви зараз будете писати, що знизу плодів не буде. Будуть знизу плоди, якщо робити правильну обрізку і робити правильне співвідношення верхньої і нижньої частини. Ось гілочка, у нас іде максимально вертикальна гілочка. Такі гілки менш за все є продуктивними. Такі гілочки ми прибираємо. Знову йдемо, рухаємось далі по цій гілочці. Доходимо, знову гілка пішла догори, тут ніякого пенька ми не залишаємо. Прибрали, відходить гілочка тоненька на сторону, йде, прирізаємо. Все, ось ми залишили довжину нашої гілки. Якщо тут далі плодові утворення, ростові процеси, далі це все формуємо. Маєте розуміти, що обрізка дерев це не так, що один раз обрізали, все на все життя залишилось і плодоносить. Дуже багато людей сплутують ці моменти, що обрізка це не один раз і на все життя. Йдемо далі. От у нас гілочка взагалі була зломана, десь тут деформувалася, гілка пішла закручена після неї. Вирізаємо, переводимо на нижню, ось гілка ця всередині, вона тут погоди нам ніякої не строїть, ми її прибираємо. Ось гілочка була перерізана, пішло подовження, на зовнішню бруньку прирізали, цю гілочку ми можемо вкоротити сильніше. Потім отут ось у нас одна верхня, нижня гілка. Ми собі тоді спокійно вирізаємо. Ось цю гілку вирізали, все зробили продовження, цю гілку вкоротили коротше, якщо тут пішла гілочка, десь собі тут сформували, закрили ось цю частину. Була гілка в минулому, ось перший рік життя, потім був зріз, ось другий рік життя, це третій рік життя гілки. На першому році у нас нічого не утворилося, або було так, вирвали, щось зламали. На другому році, ось бачимо, у нас пішла закладка плодової бруньки. Відповідно, у нас йде ось однорічний приріст на межі двохрічного і однорічного. Ми не можемо сюди далі пустити гілку. Для того, щоб максимально зменшити ріст сюди, залишаємо на плодову, переводимо по факту на плодову. На розмежуванні двохрічного і однорічного робимо зріз. Все, зробили зріз, сухеньке прибрали. Все, ось таким чином ми по факту стопоримо гілку для того, щоб вона максимально загружалася плодовими і не йшла далі в ріст. Ось в минулому році ми зрізали гілку в цьому місці для того, щоб вона утворила нам десь тут бокову гілочку. Відповідно, вона нам утворила тут не одну бокову гілочку, ось у нас є така вдала гілка, одна, друга, ось третя. Нам тут не потрібно максимально велике дерево, навпаки компактне. Що ми робимо? Ми вирізаємо в цьому місці, залишаємо продовження гілочки.
І рухаємось далі. Бачимо, нижня частина у нас вже максимально сформована. Так само піднімаємось догори. Був один зріз, був другий зріз, дві бруньки пішло, третя ще в нас тут ніде нікуди не вийшла. Ми видаляємо ці ось гілки, ми чекаємо, допоки в нас пробудеться брунька десь нижче, і ми отримаємо бокову гілку. Також такі гілочки ми можемо вкорочувати, не залишаємо їх на всю довжину. По-перше, щоб вони не заважали, і по-друге, щоб вони закладали на собі по максимуму плодові. Сухенькі пеньочки прибираємо. Також ось у нас пішла гілка, нам тут воно більш нічого не потрібно. Ми вкорочуємо на такий плодовий пеньок. Ось так само був зріз, гілка пішла всередину і гілка пішла прямо в продовження нашого зрізу. Відповідно, це, що йде всередину, ми прибираємо. Ось також гілка пішла, у нас ось є, нам тут гілочка не потрібна, ми вирізаємо цю гілочку, рахуємо, вважайте, от у нас одна, друга, третя, четверта. Ми робимо зріз. Якщо ці три йдуть, четверта, третя якась із них в цій частині, от є в нас дві бруньки, такі три бруньки навіть, які нам підходять, ми їх залишаємо. Пішов процес росту, пішла гілка, яка нам потрібна, в наступному році доформовуємо. Тут ось у нас дві гілочки є, тут такий перетин. Не вийшло у нас, що в цьому році, ну, в минулому ми зробили обрізку, в цьому році у нас гілка в цьому напрямку не пішла. Але в нас також є однорічний нормальний молодий приріст, ми його вкорочуємо на бруньку, яка рухається в цю сторону, якщо навіть і піде вертикально, то піде в цю сторону. За певних умов, якщо все чудово, ми тут отримуємо гілочку, вирізаємо, переводимо на себе. З середини вже казав, повторюю ще раз, ті, що нам заважають, дають велику тінь, ми прибираємо, чим більше просвітлюється дерево зсередини, тим менше в нас там вовчків буде утворюватися, тим краще воно продувається повітрям, тим краще нам обробити, і тим краще і здоровіші наші плоди. Відповідно, так розуміємо, більше сонця, більше вітру, менше грибкових захворювань. Гілка пішла догори, така сильна ростова у нас пагін там 1,5 метри, і трохи менша. Відповідно, робимо зріз. І тут, а тут, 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 а тут ми взагалі нічого не залишаємо, ми переводимо її на сторону. А ось цю гілку ми видаляємо. Дай секатор. Ось гілка пішла всередину, вона нам тут не потрібна. Ми її прибираємо.
Також ось прямо пішла гілка у продовження, ми цю гілочку прибираємо, зсередини прибираємо. Цю гілку ми вкорочуємо на пеньочок для закладання плодової. Вкоротили, ця у нас максимально довго залишається в продовження. Також ось у нас ішла гілка, перерізали, пішло її подовження, нам вона тут така довга не потрібна. Будемо її вкорочувати до тих пір, поки вона нормально не закладеться плодовою і вже перестане так інтенсивно рости. Ось бачимо, така у нас куряча лапка виходить тут. Відповідно, нам що тут? А нам потрібно максимально добитися того, що тут буде більше тонших гілок, ніж таких грубих. Тонші гілки в нас де будуть з'являтися? На третіх, четвертих, п'ятих бруньках після місця зрізу. Відповідно, ми собі залишаємо тут гілочки, робимо зріз, нижче. Робимо зріз, отримуємо тут ось гілочки такого тоншого плану, ось як тут є, ось тут, тут. Переводимо в подальшому на них і все. Ця, що пішла центральна, ми її вкорочуємо. Так, добралися ми до верхньої частини. Що у нас тут є? У нас тут є безліч гілок всередину, в бік, в сторони, куди завгодно. Так як ми хочемо зменшити розмір нашого дерева, щоб воно не було до неба. Ось у нас був в минулому році зріз, тут видалялась гілка, і тут вона вкорочувалась. Вона надавала безліч гілочок, і в нас ось пішла гілка, яка, в принципі, йде так, як нам потрібно. Вона відходить на сторону, ми будемо її залишати. Ось оце ми будемо прибирати. Ми прибираємо ось оцю гілку повністю. Цю гілочку ми вкорочуємо. Гілка, яка тут іде, ми її також вкорочуємо. Ця в нас як продовження, вона буде у нас сама довша. Далі ми працюємо з нею. Якщо ми будемо розуміти, що у нас щось не виходить з цією гілкою, <clears throat> або у нас щось не виходить тут чи тут, у нас є гілочки, в принципі, на які ми можемо перейти в наступних роках обрізки. Ось нижня є, тобто тут все, таким чином ми зафіксували. І ось гілочка всередині, да, типу вона, можливо, тут щось і затіняє, але при умові, що ви її вкоротили, вона буде закладатися також плодовою і буде максимум плодоношення, мінімум тіні. Так, а у нас тут що? У нас тут ялинка, у нас є бокова гілочка. Зараз ми переводимось на цю бокову гілку. Тут у нас центрального все одно не буде, на центральний ми тут нічого не залишаємо. У нас тут дещо не зовсім розріджено ярусна і не зовсім чаша. Ми формуємо з того, що ми маємо. Ігор, відійди.
От таким чином цю гілочку ми вкорочуємо, цю гілочку ми вкорочуємо. І ось нижня гілка, яка пішла, ми її також вкорочуємо. От таким чином ми провели обрізку нашої яблуні, ми залишали продовження гілок, ми залишали плодові такі пеньочки, на яких буде утворюватись плодові брунічки в наступних роках, в наступному сезоні. Таким чином ми маємо і відкриту центральну частину, і маємо безліч гілок для завантаження плодами. Зберігайте та користуйтесь.